Про те, як технології змінюють поле бою, зараз будемо говорити із командиром артилерійського дивізіону сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади Олегом Мартинюком, який з Лиманського напрямку до нас приїхав. І сподіваюся, що будемо з вами не тільки говорити, а ще й сто п'ятнадцяту бригаду підтримаємо донатом. У нас на екрані вже ку ар-код та номер картки, за яким усі охочі можуть закинути будь-яку суму. Повірте, кілька гривень – це теж внесок на авто та безпілотники і реби для операторів дронів сто п'ятнадцятої бригади. Пане Олеже, дякую вам, що ви з нами.
Дякую вам.
Артилерію називали королевою війни, але ви зараз у нас в студії, а на екрані збір пов'язаний із дронами. Як змінилася роль артилерії?
На даний момент артилерія, на мою думку, і лишається одним із вогневих засобів ураження. Просто технології не стоять на місці, і доцільніше використати певний тип Б П Л А, щоб знищити навіть ту саму рухому ціль, ніж застосовувати певну кількість і використовувати певну кількість боєприпасів. Того ми також розвиваємося, плюс додаються нові засоби розвідки, люди потребують навчання і різних матеріальних засобів. Того ми не стоїмо на місці, ми теж, помимо артилерії, ми розвиваємося в Б П Л А.
Ви скільки років уже нас захищаєте?
Ну, від початку повномасштабного вторгнення я закінчив академію у двадцять другому році, ну, поступив у вісімнадцять років. У вісімнадцятому році я поступив в академію, випустився четвертий курс, і від перших днів, можна сказати, повномасштабного вторгнення я так і в артдивізіоні.
Ви професійний артилерист?
Так, я кадровий офіцер.
Угу. двадцять другий рік, коли ви почали безпосередньо на фронті застосовувати артилерію, і середина двадцять п'ятого. Наскільки змінилося те, як ви працюєте?
Ну, на початку війни, так як він вже до повномасштабного, і я от вважаю, по собі буду говорити, перших півроку повномасштабного вторгнення всі використовували артилерію так, як і колись. Виїжджали дві, три, чотири гармати, працювали взводно, батарейно, вишиковувалися там приблизно і виконували вогневі завдання. Чого так можна було робити? Бо е, розвідка противника не була дуже сильно розвинена. І можливо це було виконувати і ефективно виконувати. Взявши початок двадцять п'ятого року, це стало зовсім недоцільно і тяжко, бо противник почав використовувати такі, як Mavic, типу Mavic.
Угу.
Воно гарно розвідує, дуже класно, і видно зразу все, хто тільки як виїжджає. Плюс в них розвинулися їхні великі крила, їх називаємо їх так. Того зараз ми беремо, що одна гармата – це є одна вогнева позиція.
Угу. А як російська артилерія змінилася та як вони працюють, змінилося?
Вони ідентично, так, на початку повномасштабно вони теж працювали, ми навіть бачили, як вже в нас з'явилися мавіки, по три, по чотири, по шість навіть гармат, мінометів виїжджали, виставлялися і працювали.
Так само?
На даний момент в них теж по одній гарматі, по одному вогневому засобу це є одна вогнева позиція.
А системи, з якими ви працюєте, які вони були на початку Великої війни і що зараз у вас є?
Ну, ми як починали на Д тридцять працювати, так і працюємо надалі.
Угу.
Система хороша, вітчизняна, але вона є досить точна. Якщо її в вмілих руках, вона бездоганна, я вважаю.
Угу. Ну, звісно, що все працює в комплексі, і артилерія, і дрони, і інші засоби. Треба, щоб було всього і побільше, аби якомога більше росіян знищувати. Тому, шановні громадяни, ви зараз можете з цим допомогти, просканувавши ку ар код, переписавши номер картки, будь-яку абсолютну суму закинувши на цей збір, збір для операторів Б П Л А сто п'ятнадцятої бригади, на автівки, на безпілотники, на реби, на все, що потрібно для того, аби вони могли працювати, захищати нас і знищувати тих, хто хоче нашої смерті, знищувати росіян. Пане Олеже, але застосування дронів з нашого боку, як змінило тактику застосування артилерії? Як ваш симбіоз оцей виглядає?
Ну, на даний момент е, нас розвідку ведеться нашими засобами розвідки. Е, вони виявляють противника, ми приймаємо рішення, які першочергові цілі ми будемо знищувати. В пріоритеті колективна зброя і засоби ураження йдуть. Потім жива сила, як там погрупно переміщення йде. Наша розвідка розвідує, передає нам координати, ми негайно наводимося і відповідно під, теж, під коригування безпілотної сист-, безпілотника ми ведемо ураження противника.
Угу. Ну, ясно, що росіяни теж намагаються знищити і артилерію, і ваші позиції. Які контрзаходи застосовуєте для того, аби цього їм не дати? З того, що можна розповісти, звісно.
Та, дійсно, противник зразу також він веде активну розвідку, так як і по засобам Б П Л А, так і радіоелектронну. Звісно, він зразу працює на заборону дій.
Угу.
Но, як показувала практика і як буду говорити по своєму досвіду, вони не точно визначають координати. Якщо безпілотник дійсно засік, що от гармата працює, тоді так. Но поки вони наведуться, дадуть перший постріл, скоригуються, я по своєму скажу дивізіону, ми вже закінчуємо виконання вогневого завдання, гармата маскується, укривається, особовий склад переходить в укриття.
Угу, угу. А як еволюціонує сама логіка застосування артилерії? Тому що дрони, ми бачимо те, що півроку тому було, зараз уже взагалі не актуально, або треба дуже сильно видозмінити засіб для того, аби він далі працював. Артилерія – це велика система, ти там нічого сильно не підлампічиш та в ній. Що ви робите для того, аби воно відповідало нинішнім реаліям?
Ну, по-перше, ми їх допрацьовуємо, в першу чергу допрацьовуємо е, протидії Б П Л А різними ланцетними захистами, ми їх називаємо, це протидії там, F P V, е, баражуючих боєприпасів.
Угу.
Е, плюс по вогневому ураженню ми працюємо комбіновано. На даний момент зараз пробуємо е, артилерія, от засікли ми, допустимо, якусь вогневу позицію противника.
Коли підлітає наш дрон типу еф пі ві, його дуже чути. І противник вибігає з різними засобами ураження цього еф пі ві і може його збити.
Угу.
Для того, щоб ефективно знищити цю систему, артилерія також наводиться, все. Ми починаємо працювати. Коли підлітає наші снаряди, в-, відбуваються ж детонації, і противник переходить в укриття. Плюс він буде сидіти в укритті, бо снаряд летить, виход, він все чує і розриви. От в цей момент еф пі ві якраз залітає на ураження. Вони бояться вийти на протидію еф пі ві, і от такими маніпуляціями ми можемо їх і затримати в укритті, і еф пі ві може знищити як і живу силу, так і систему.
Угу. п'ятнадцять тисяч гривень ви вже задонатили, поки ми з паном Олегом говоримо про артилерію на дрони. Для сто п'ятнадцятої бригади на Лиманський напрямок, це Донецька область. Люди добрі, будь ласка, підключайтеся, ку ар-код, номер картки, п'ять-десять гривень, повірте, якщо всі, хто дивиться, зараз десять гривень закинеть, ми з вами дуже швидко е, цей збір закриємо і хлопці поїдуть далі, далі знищувати росіян. Пане Олеже, які нові технології ви інтегруєте для того, аби ефективніше працювати? Окрім того, що ви розповіли, можливо, знаєте, з'являються і для вашого роду військ якісь нові, сучасніші примочки.
Як таких, в принципі, не з'являється, бо воно нічого там не зміниш, як робота біля гармати залишилася, і робота на вогневе ураження і коригування вогню вона не змінилася.
Угу.
Оце єдине, що по розвідці ми починаємо розвиватися, я говорю за, за артилерійський підрозділ, розвідка плюс нанесення ураження еф пі ві.
Так.
І іншими там, відповідно, ще можна і скидами теж працювати. Ми навчаємо людей, люди навчені є навіть багато, і ми готові працювати. В принципі, тільки потрібно матеріальні засоби, бо в реальності, от ми навіть за збір, машина на фронті живе два тижні-місяць. Це дійсно, перше, це підвоз боєприпасів, підвоз матеріальних засобів, палива, заміна особового складу, ротація особового складу.
Так.
Оце все, дороги там не асфальт, будемо говорити чесно, і воно все впливає, впливає, впливає і робить певну картину.
Якщо ми згадаємо, звідки взагалі у нас з'явилося бажання розвивати безпілотні технології на самому початку Великої війни, то це ж був брак артилерійських боєприпасів. Звісно, що це дуже спрощено, але через те, що не було достатньо снарядів, у яких у росіян десятки тисяч за день випускалося, нам доводилося крутитися і накрутилися на дрони. А от проблема із снарядами для артилерії, вона якось зараз вирівнялася, чи все одно дефіцит серйозний залишається?
Ні, дефіциту серйозного як такого нема. Дійсно, не так, як би хотілося, багато є, але боєприпаси є. Просто зараз підходять більше до доцільнішого використання боєприпасів. Доцільнішого використання боєприпасів маю на увазі, що як іде Наприклад, якась одиниця техніки, не будуть туди працювати одна одиниця техніки, вся артилерія туди не буде працювати, бо це є недоцільно. Зловити, попасти в рухаючу ціль – це досить тяжко і, ну, артилеристи розуміють, що це шанс один на мільйон.
Угу.
Доцільніше застосувати еф пі ві. От в цьому плані так. Але зупинити великий наступ, просування піхоти, наступ на бронетехніці, дійсно артилерія тут, артилерії нема рівних, бо еф пі ві не можемо ми випустити одночасно там двадцять-сорок еф пі ві, а одночасно відкрити вогонь десять-п'ятнадцять, так назвемо, стволів, це взагалі без питань.
Великі штурми з бронетехнікою на Лиманському напрямку з боку росіян е- давно востаннє були?
Ну, не таких, щоб великих, це не пригадаю. Дійсно, виїжджають пару, там, два-три танка, Б М П, от такого типу, щоб величезних прям штурмів по десять-дванадцять броньованих машин немає, бо я думаю, що в них не стільки їх лишилося, щоб вони так використовували, і це зараз недоцільно.
Угу.
Пересування по лісам, по дорогам вони не поїдуть, бо одна дорога в лісі і можна легко попасти в засідки і так само бути знищеним.
Ви від самого початку Великої війни на фронті і точно брали полонених, бачили їх, чули перехоплення розмов росіян. Що ви дізналися про нашого ворога? Що це за е, істоти?
В першу чергу, що вони своїх людей не жаліють. Вони навіть, я б сказав, людей не вважають за людей. Поранених вони не забирають. Якщо ранені, вони їх, в залежності які, їм легше, як вони називаються, обнулити і залишити тіло там. Свої тіла загиблих хлопців вони не забирають, вони лежать так і лежать, і лежать. От в плані цього.
Угу. Пане Олеже, ну наші люди точно не такі, наші люди хочуть і підтримують Сили оборони України. Понад тридцять тисяч гривень за наші десять хвилин розмови з вами люди закинули. І ще є п'ятнадцять секунд для того, щоб просканувати ку ар код, переписати номер картки, будь-яку доступну для вас суму закинути для операторів безпілотників сто п'ятнадцятої бригади на Лиманському напрямку. Хлопці та дівчата нас боронять. Повірте, наша підтримка, вона не тільки фінансово впливає на їхню спроможність, а й морально, коли бачать, що тилу не все одно, тил підтримує. Пане Олеже, дякую вам за захист, за те, що ви були сьогодні в нашій студії. Сподіваюся, не востаннє ще до нас завітаєте точно. Це був Олег Мартинюк, командир артилерійського дивізіону сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. І на цьому я вже готова віддавати слово новинам.